Профорієнтація школярів є одним із основних напрямків діяльності служби зайнятості. Мета цієї роботи – це перш за все інформування учнів про світ професій та допомога спеціалістів при визначенні майбутнього фаху. З цього приводу працівники Калуського міськрайонного центру зайнятості провели день відкритих дверей для старшокласників.
Одним з перших важливих виборів, що постає на життєвому шляху молодої людини, є вибір майбутньої професії. Віднестися до нього потрібно дуже серйозно та відповідально. Завдання служби зайнятості полягає в тому, щоб допомогти учнівській молоді найбільш погодити свої професійні плани з потребами суспільного виробництва в кадрах конкретних професій та спеціальностей.
Сьогодні в центрі зайнятості на Дню відкритих дверей ми запросили учнів із позашкільного оздоровчого комплексу «Лімниця», тому що вони на порозі вибору професію, значить, закінчення школи, а закінчення школи, значить, навчання в майбутньому навчальному закладі, де вже, звичайно, дійсно треба визначитись із вибором професії. Ми стараємося їм в цьому питанні допомогти. Вони знайомляться з професійними характеристиками, ми їм підказуємо, які професії затребувані на ринку праці, які більш-менш затребувані. Звичайно, роздумувати є над чим.
Під час заходу відвідувачів поінформували про послуги, які надає служба зайнятості. Начальник відділу активної підтримки безробітних Йосип Кобута пояснив дітям, як правильно користуватись терміналом із пошуку вакансій. Після чого вони активно приступили до ознайомлення із його роботою. Також спеціалісти центру зайнятості показали учням сектор самостійного пошуку вакансій, метою якого є надання клієнту можливості самостійно користуватися інформацією про вільні робочі місця і знаходити для себе найкращі варіанти працевлаштування. У профінформаційному секторі школярі мали можливість ознайомитись з описами професій, інформаційно-довідковими матеріалами щодо спеціальностей, які є зараз актуальними на ринку праці. Старшокласники самостійно оглядали папки з описами тих фахів, які їх найбільше зацікавили. Дітям дуже сподобався проведений захід.
Мені сподобалося, тому що зараз у нас саме такий період, коли е, період самовизначення, коли ми хочемо, не знаємо, що ким ми будемо, і саме тут ми можемо вибрати собі професію на майбутнє.
Тут ми можемо зараз ніби для себе побачити професію, яка нас цікавить, чи, чи до якої ми, до якої ми більше схиляємося, визначитися. Адже я, наприклад, ще не знаю, ким я стану, чи ким я хочу стати. У мене ще не визначені думки.
Про важливість проведення таких екскурсій зазначили і вихователь табору.
Ця екскурсія надзвичайно цікава була для дітей, адже кожен з них зараз задає собі питання, ким бути. І взагалі питання самовизначення для них є зараз надзвичайно важливим. Ця екскурсія взагалі допомогла дітям ознайомитися із роботою центру зайнятості. Вони ознайомилися із картотекою професій, побачили специфіку кожної роботи. Я вважаю, що такі екскурсії потрібно проводити якомога частіше, адже молодь бачить, чим саме можна себе зайняти в майбутньому, і ці екскурсії сприяють саме їхньому самовизначенню і самоідентифікації у житті.
В цей день старшокласники побували і на підприємстві «Синтра».
Під час екскурсії школярі ознайомились з процесом виробництва шпалер. Вона дала можливість на власні очі побачити, чим займаються у своїй повсякденній діяльності представники різних спеціальностей.
Сьогодні ми організували для них екскурсію на товариство з обмеженою відповідальністю «Синтра». Діти, звичайно, познайомились із самим виробництвом, а також пізнали ті професії, на яких працюють там робітники. Учень знайомиться безпосередньо із професією на виробництві, а це означає, що краще раз побачити, чим сім-десять раз почути.
Сподіваємося, що інформація, отримана учнями під час екскурсії, допоможе їм у виборі майбутнього професійного шляху.